Слово Veritas на п'ятницю другого тижня Великого посту. Тому кажу вам, що буде забране від вас Царство Боже і дане народові, який буде приносити плоди царства. Скажи, тобі не страшно чути ці слова Ісуса? Чи впевнений ти на сто відсотків, що приносиш плоди царства? Ти можеш подумати, ну, принаймні я не такий, як ті виноградарі, які, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого закидали камінням. Добре. Але це притча. Це алегорія. Чи не закидав ти камінням сьогодні своїх близьких? Не осуджував? Не вбивав своїми коментарями в соцмережах? Зовсім. Плоди царства – це конкретні дії, вчинки, слова. Ця притча дуже радикальна, і ми відгороджуємось від неї типу «а, це про фарисеїв». Але так насправді, дай собі завдання принести плоди царства сьогодні, за які ти будеш впевнений.